Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дві автопригоди через порушення правил дорожнього руху зафіксували працівники поліції на дорогах Тернополя впродовж п'ятого жовтня. Близько дванадцятої п'ятнадцять на вулиці Підволочиське шосе не розминулися «Опель» та «Ауді». При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій автомобіля «Опель» почав повертати машину у забороненому місці. Чоловік не переконався в безпечному русі і, як результат, у нього врізалася «Ауді А чотири», яка їхала своєю смугою. З тілесними ушкодженнями до лікарні госпіталізували водія-порушника. О двадцять третій десять на вулиці Микулинецькій зіткнулися вантажівка та мікроавтобус. В результаті удару тілесні ушкодження отримав кермувальник буса. Причину аварії встановлюють працівники поліції. Рятівники провели тактико-спеціальні навчання. шостого жовтня працівники Де Ес Ен Ес гасили умовну пожежу в центральному універмазі міста. Там вони відпрацювали алгоритми дій пожежно-рятувальних підрозділів під час гасіння вогню у торгових та складських приміщеннях. Захід організували, аби закріпити практичні навички особового складу під час гасіння пожеж і ліквідації надзвичайних ситуацій у місцях із масовим перебуванням людей, а також для вивчення об'єкту, аби у разі реальної загрози зреагувати з найвищою ефективністю. Згідно тактичного задуму навчань, внаслідок короткого замикання електропроводки виникла пожежа в торговому залі. На момент пожежі в приміщення персоналу та відвідувачів не перебувало. Всього у навчанні брали участь тридцять шість рятувальників і сім одиниць техніки головного управління. Рятувальники оцінили обстановку, розгорнули штаб пожежогасіння, встановили автоцистерни на вододжерела, проклали рукавні лінії для подачі вогнегасних засобів до місця умовної пожежі. Під час тренувань були створені усі умови, максимально наближені до реальних.
Повідомлення про квартирну крадіжку надійшло до Тернопільського районного управління поліції від двадцятидев'ятирічної жительки обласного центру. Невідомий скористався тим, що господарі забули зачинити вхідні двері. З жіночої сумки, яка була в коридорі, злодій витягнув гаманець з грошима та документами.
Працівниками карного розшуку встановлено особу зловмисника. Ним виявився п'ятдесятирічний чоловік, житель міста Тернополя, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі. Правоохоронці застерігають громадян: зачиняйте вхідні двері на ключ, навіть якщо перебуваєте вдома. Не залишайте у коридорі біля дверей сумки, гаманці, мобільні телефони. Їх легко поцупити непроханим гостям.
Спонсор показу. Історія у пляшці.